А міські чиновники продовжують наводити лад із незаконними торговельними спорудами. Минулої п'ятниці один павільйон демонтували. Прибрати другий завадили з десяток людей, які заблокували магазин. Нині комісія міськвиконкому разом із бригадою будівельників повернулася, аби все ж прибрати незаконний, на думку посадовців, магазин. Демонтаж розпочався о 6:30 ранку. До торговельного приміщення приїхали і власники, які спробували завадити роботі будівельників. До них приєдналося зо три десятки підприємців, які торгують поруч. Разом вони заблокували проїзд автотранспорту по вулиці Яновського, Героїв Сталінграда і Жовтневої революції. Мітингували близько години, та магазин усе-таки розібрали. Майно віддали господарям.
Я арендую ТОВ 21 век. Данный магазин. Сейчас я его обновил, и властям не понравилось то, что я его обновил, не согласовавшись ни с кем. Но я это сделал не по своему соглашению, это сделал по руководству рынка. Есть руководство рынка, они дали добро, я это все сделал.
У нас є рішення, ми виконуємо рішення виконавчого комітету.
Поэтому мы Предлагаем зайти внутрь помещения. Предлагаем, да, власнику этих ценностей собрать их.
Зараз все, да.
И далее мы начнем демонтировать павильон. Если власник это не делает, мы комиссионно делаем опись майна, сдаем на хранение это, поведомляем власника майна, где это майно будет находиться. В любое время он может это майно забрать.